Ну що ж, за вашими проханнями показую всі секрети приготування тої самої піци з піцерії, але попереджаю відразу, після цього до жодної піцерії вам не захочеться ходити, тому обов'язково зберігайте, готуйте смачно і з любов'ю і радуйте себе і своїх близьких. Тож поїхали! Беремо воду кімнатної температури, дріжджі, цукор, оливкову олію, гарнесенько все перемішуємо і поступово просіюємо муку. Трошки просіяли, от тепер додаємо солі, щоб сіль безпосередньо не контактувала з дріжджами, і вимішуємо ось таке еластичне тісто. Залишаємо сорок хвилин підходити, після чого починаємо його складати, ось так, як показано, трошку відбиваючи. І так повторяємо три рази, відправляємо на ніч в холодильник. Ви подивіться на наступний день на цю красу. Формуємо ось такі кульки, трошку даємо їм підійти. Стіл притрушуємо манкою і формуємо ручками нашу майбутню піцу. За основу використовуємо томатну пасту, рецепт якої є в мене в профілі. Начинку вибираєте на будь-який смак, це за вашим бажанням, і ви тільки подивіться на цю красу. І хіба після цього потрібна піцерія, тому смачного!